Всім привіт! Після тривалої паузи канал Кутовий повертається до роботи. І у сьогоднішньому випуску поговоримо про те, що ж українські легіонери показали у суботніх матчах, і зупинимося на інших новинах. Тисни на вподобайку, підписуйся на канал, а ми починаємо. Челсі здобув першу перемогу під керівництвом Френка Лемпарда в якості виконуючого обов'язки головного тренера. Сині розібралися із Борнмутом з рахунком 3-1. Михайло Мудрик розпочав гру в основі Челсі і у підсумку відіграв 63 хвилини. Ілля Забарний же лишився на лаві для запасних і на полі так і не з'явився. Що цікаво, завдяки цій перемозі Челсі гарантував собі місце в АПЛ на новий сезон незалежно від результатів наступних матчів. Ось такий сумний прикол про нинішній стан справ у аристократів. Мудрик за відведений на полі час встиг зробити одну успішну спробу дриблінгу, віддав 17 точних передач на партнерів, 11 разів втратив м'яч, віддав одну довгу передачу, один раз сфолив та зробив одне перехоплення м'яча. За версією SofaScore Мудрик отримав оцінку 6,6 балів. Ще один яскравий хайлайт за участі Мудрика – це зароблений гірчичник за акторську майстерність. Арбітр не повівся на цю історію і нагородив Мудрика замість Оскара жовтою карткою. Ну і не можна не відзначити цю нотку піжонства в районі центру поля, коли Мудрик хотів ефектно віддати передачу п'ятою, а у підсумку незграбно подарував м'яч супернику. Ну що ж, буває. До речі, вже сьогодні в АПЛ на нас чекає ще одна смачненька страва за участю українського легіонера. Арсенал Олександра Зінченка поміряється силами із зухвалим Ньюкаслом. Дізнаємося, чи живі ще чемпіонські амбіції канонірів. Favbet дає коефіцієнт 2,84 на перемогу Арсеналу. Нічия оцінюється у 3,75, а на перемогу Ньюкаслу дають кеф 2,60. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус у 4,5 тисячі гривень на перший депозит та 100 фріспінів без відіграшу. Компанія відправляє частину свого прибутку для ЗСУ і готує залізних коней для наших хлопців. Будь всередині гри разом із Favbet. І ще одна новина про Мудрика під'їхала від видання Evening Standard. За інформацією джерела, українця все ще вважають тим гравцем, навколо якого Челсі планує будувати нову конкурентноздатну команду. Очікується, що наступного сезону він буде відігравати помітну роль у колективі. Нагадаємо, зараз за чутками основним претендентом на пост головного тренера Челсі вважається Маурісіо Почеттіно. Спеція Віктора Коваленка поступилася у матчі 34-го туру конкуренту у боротьбі за виживання Кремонезе. Команда українця програла 2-0. І тепер Спеція знаходиться у сантиметрах від прірви. Вже завтра Верона може опустити Спецію у зону вильоту, якщо набере залікові бали у матчі проти Лечче. Коваленко з'явився на полі на 78-й хвилині одразу після другого пропущеного голу своєї команди, але допомогти вплинути на результат він не зміг. Брюге Романа Яремчука без присутності самого Яремчука поступився Рояль Юніону з рахунком 1-2. Українця знову не було у заявці, і головний тренер команди Рік Деміль каже, що для Яремчука ще занадто рано повертатися у гру. Таким чином, коуч натякає на його проблеми зі здоров'ям. Раніше у ЗМІ фігурувала інформація, що форвард пропустив декілька тренувань через хворобу. В останніх трьох з чотирьох матчів він не потрапляв у заявку, а в одному зіграв 8 хвилин. Але є і інфа від Віктора Вацка щодо конфлікту українця із керівництвом команди, і все це виглядає дуже схожим на правду.
Марсель у чемпіонаті Франції поступився Лансу 2-1 і пропустив суперника на друге місце у турнірній таблиці. Руслан Малиновський вийшов в основу на цю гру і провів на полі 76 хвилин. Українець отримав одну з найкращих оцінок у складі Марселю 7,0 за версією SofaScore. Він двічі пробив повз ворота, віддав один ключовий пас, 5 разів виграв боротьбу за позицію, здійснив два фоли та записав на свій рахунок по одному відбору та перехопленню. Форвард азербайджанського Сабаху Олексій Кащук увійшов в історію місцевої першості. Українець допоміг своїм голом розгромити Кепаз з рахунком 3-0. І цей гол став для Кащука 16-м у чемпіонаті. І це є найкращим бомбардирським показником для українців в історії чемпіонату Азербайджану. Відзначимо, що Кащук у поточному сезоні займає четверте місце у бомбардирських перегонах, а його Сабах йде другим у чемпіонаті. Аль-Айн розпочав пошуки нового головного тренера, повідомляють ЗМІ ОАЕ. Здається, вже навіть до них дійшло, що Сергій Ребров от-от очолить збірну України. Поточний контракт коуча триває до 30 червня, але у клубі вирішили не гаяти час та знайти заміну для Реброва. Зараз Аль-Айн йде на другому місці у чемпіонаті ОАЕ і на 3 очки відстає від лідерів. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.